Всім всім привіт! Сьогодні перший урок української школи Майнкрафт. Я вам детально покажу, як побудувати найпростішу статую пса Патрона. Отже, нам потрібні матеріали: 67 білої теракоти, 30 оранжевої теракоти, 12 чорної теракоти, 4 світло-блакитної та 4 жовтої вовни, а також 3 чорної вовни. Якщо матеріали готові, почнемо будувати. Спочатку потрібно підготувати територію розміром 3 на 7 блоків. На першому рівні встановлюємо 4 блоки білої теракоти, через один блок в ширину і через 5 блоків в довжину. Чудово! На другому рівні на кожну ногу додаємо ще по одному блоку білої теракоти. На третьому рівні підвищуємо ще на блок. Рівень 4 – це ціла платформа білої теракоти. Ви зможете ставити паузу в будь-який момент, щоб побачити схему. На п'ятому рівні забудовуємо всі сторони по периметру та додаємо ще блок оранжевої теракоти. Якщо маєте багато матеріалів, то можете забудовувати всю середину. На шостому рівні вже починаються плями пса Патрона та мордочка, а також його бронежилет, на якому є полоски жовтої вовни. Насправді в нього лише з одного боку мала б бути жовта полоска, але можна зробити з двох сторін. На сьомому рівні вже можна побудувати носик пса Патрона. А також на бронежилеті верхня частина прапору України світло-блакитної вовни.
Ну і є початок хвостику. Далі на восьмому рівні будуємо очі, білу пляму між ними і частину голови. Ну і білий хвостик. На дев'ятому рівні добудовуємо голову та хвостик. В кінці добудовуємо вушка. Ось і пес Патрон готовий. Це лише перший урок, на якому ви навчилися будувати найпростішу статую пса Патрона. Я думаю, він вийшов гарно, тому заслуговує на вподобайку. А також коментар. Напишіть, чи вам сподобався цей урок школи Майнкрафту. На наступних уроках я навчу вас будувати більшу і ще більшу статую пса Патрона, щоб ви могли стати справжніми будівельниками-професіоналами. Напишіть, кого ви ще хочете навчитися будувати. Мавку, Венздей чи Маріо. А можливо, ви хочете якийсь більш екзотичний фрукт? Чим більше коментарів, тим швидше вийде нове відео. Дякую за перегляд! Не пропустіть наступний урок. Па-па!